Доброго дня. Сьогодні хотілося поговорити про попереджувальний знак 1.41, а саме місце концентрації дорожньо-транспортних пригод. Достатньо цікавий знак, має ось такий вигляд, так, тобто трикутничок на білому фоні з червоним окрайцем, так, і посередині у нас велика чорна <clears throat> куля, яка говорить, що тут у нас місце дорожньо-транспортних пригод. Додатково цей знак може встановлюватись з табличками, ось вони внизу, так. Їх може бути тут 4 продемонстровано, їх може бути більше. Так? В основному це у нас лобове зіткнення, перекидання транспортного засобу, наїзд на пішохода, наїзд на велосипедиста, на лижника і тому подібне. Специфіка в тому, що даний знак встановлюється в місцях, де найчастіше трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Ось як показано на слайді, у нас місце концентрації ДТП протяжністю в 100 метрів, і найчастіше тут відбувається у нас лобове зіткнення. Тобто на цьому мосту у нас так дуже часто трапляються ДТП, тому потрібно зменшити швидкість і бути обережними. Ну і відповідно небезпека, яка може на нас чекати, показана саме на табличці додатковій, ось внизу лобове зіткнення.